Привіт усім. Короче, я знову не з дому, і це така прикрість, що пипець. А ну сьогодні мені підняли настрій. Короче, виявляється, говорити про синочку-корзиночку
Да
нельзя. Бо можуть написати заяву. Ну, чогось людина аналогію провела. Невідомо яку, і каже, це про мене.
Давай.
<clears throat>
Да не больно Лёге.
Давай волохом будешь.
Давай.
Ну, я хочу сказати, якщо я піднімаю якусь соціальну тему. Так довго не було ефірів. Привіт, привіт, привіт. Так, відсилаю окремо Настям.
Нет. Антон.
Сначала, сначала вот, потом.
Я вот так делала.
Ай.
Як же ж його...
Ты сначала, ты сначала вот так, а потом вот так.
Что там делать погано, Антон подходил.
Як же ж його...
Что за расстрел?
Дозвонитись до однієї Насті. Тут така справа, що втратила дещо. Дякую, дякую, дякую.
Нормально. У нас скоро плечи будут.
Пройти складно.
Плечи скоро будут.
А в тіктоці якось можна дозвонитись? Хто знає. Та я сьогодні зовсім без макіяжу.
Пойду по...
Тут дітлахи балуються. Я теж хочу в дитинство.
Короче, пойдите пока.
А вы уже эфир ведете?
Угу. А що, хочеш позаглядати?
Помахать просто.
Эх, Саня уже не попадай.
Помахай.
Ой, ой, ничего мою.
Красиво, дякую.
За что могли бить, а?
Дякую, пані Єва. Можете мені дзвонить? Тут така справа.
Скипку с маслом.
Зовсім невідома, крайне невідома людина.
Да я буду легенькая.
І не одна, і неодноразово.
Аделина подняла.
Мені присилають інформацію, мені навіть вона вже та інформація не цікава про Ліну. Доволі таку інформацію незаконну.
У меня жесткий тут.
Ну, про її незаконні дії. Інформація законна про її незаконні дії.
Нет, вот это.
Синяк жесткий.
Ну, і про її агресію.
У меня уже на двух сидят. Ай,
У меня тоже вот тут маленький, а тут огромезный. Ой, наоборот.
они заряжены.
Ми видели. А, і ви бачили таку інформацію? Ну, я не розумію, чому людина нападає на інших, б'є, виходить із слів тих людей,
Да я нормально. Тебе прям по м'язі попало. М'язі?
підбурює один проти одного цих людей. Навіщо це, я не розумію. Все-таки і не дитина, і не підліток вона вже. Ось така ситуація. Ну, що про неї там говорить.
Саня, тебе А мене ні.
Черная. А я вот так просто
Що між вами случилось? Ну, рік назад вона мене зламала, почала розповсюджувати моє відео інтимного характеру.
Это Влада Это Влада, когда
Еротичне, не порнографічне, звичайно. Я такого, як вона, не знімаю.
Короче, вчора я сделала Влада чисто.
От, е... <laughs> І я не знаю, завіщо вона стала мені це робити.
Марина.
Потім почала дзвонити на мені на ефір, казати, що я повія. Навіщо це? Е, навіщо це приниження? Можливо, в її психологічно є комплекси за її якихось дій подібного характеру. І вона намагається їх скинути на інших, і це дуже неприємно.
Короче, Влада
Я тебе рассказываю.
До речі, як я вам?
а потом такая, иди сюда.
Хто?
Да не дай бог.
А знаете вот этот прикол?
Три секунды не прошло.
Знаю.
У меня уже плечо от этого болит.
Ну?
Ангелина.
Не зараженный.
Ось ці дітлахи тут бігають.
Заряженный. Не заряженный.
О! О! О!
Рома.
Ну, коротше, тут е, дітлахи побачили поліцію, поліцейську машину, і тепер стріляють між собою ось таким чином.
Нет, вот получается заряженный. О, не когда заряженный.
Да нет, это прикол.
Така натуральна, дякую. Ну, я сьогодні просто дійсно без макіяжу, без ефектів, отак от сиджу на...
А я думала, вы с макияжем.
перед вами. Як є. Ні, без макіяжу ж. Дякую, що ділитесь. Дякую, дякую, дякую. Ми можемо навіть оцінити, скільки в Новгороді Сіверському бабусь, які можуть наслати поліцію і написати заяву. Так? <clears throat> От. І в кожному місті, звичайно, є такі бабусі. І можу сказати, що не одна. Але ще є головне бабусі в автобусах, які зранку їдуть зумисно для того, щоб забороняти <laughs> людям відкривати фірточки. Чи бачили ви бабусі, які забороняють в автобусах відкривати вікна?
Я думаю, мне ноготь отпал.
Я руку принесу.
Все.
Дівчата, а хто бачив бабусь, які от в автобусах їздять і забороняють вікна відкривати у жару? Бачили так?
Не ездила на автобусе.
Ні?
Я, я, я ездила в Киев,
Она вообще. Я в Чернигов ездила.
Ага.
Киев на автобусе.
Були такі бабусі?
Я, она меня заставляла, чтобы я ей место вступила.
О, ну таких бабусь дуже багато, але насправді дитина, вісім років було дитині, навіщо?
А я типа... А я казала, уступи место.
Вона може втомитися, навіщо їй поступатися місцем?
Ну иди.
Типа грубо или нет?
Что? Влада, иди.
Грубо казала место
Ну, я вважаю,
Она
или нет?
дітей не слід змушувати до такого.
такая, типа, Влада, иди.
Так что ты не послала?
Ага, потом еще полицию вызвала.
Це не п'ятнадцять років дівчинці, щоб вісьмирічну дитину змушувати вступати місце. Ось, звичайно, якщо, ну, бачите, що у когось нога поламана або погано людині, от тоді треба поступатися. Або з немовлятком мама. А якщо бабусі п'ятдесят років, вона каже, а ну вступи дитя місце, то тут підозріло.
пятьдесят років.
Якщо воно вагітна.
Баб, папа? Баба?
Ба- п'ятдесят років це не слишком багато.
Нет, девочка. Девочка, девочка. А ну, тихо.
Если вот сімдесят, то можно уступить.
О,
Но вот
Вот я помню, короче, знаете, я вот уездила в Чернигов с поломанной ключицей, так вообще никто место не уступил.
то так. Світлана, дуже дякую.
Просто все сидят, я стою с той рукой, и никто не встает, просто не, не уступая место.
О, це вже прикро. Ну, я вважаю, що якщо це дорослий чоловік, він дитині має поступитися.
Угу.
Е, я, як доросла жінка, маю поступитись дитині або бабусі, або тим паче, якщо погано людині.
Мошку.
Волосину. Я вот так сделала.
У Рому велик украли.
Привіт, оформлю тебя по-быстрому, как ти любиш.
Я думаю,
Я не люблю, щоб мене оформлювали. А куди ти хочеш Т Ц К мене оформити?
На шахеде ездят.
да.
Я его пердуном называю.
Антон ты.
Это уже пердун?
Инвалид то Антон. Да, да, сегодня, сегодня ты, ты меня обманула.
Народ, це як? Давно ефірів не було. Сталася така проблема. В Новгороді Сіверському відключають електрику. І тоді направлена на Новгород Сіверський антена починає глючити. Таке у всіх спостерігається. Діти не можуть нормально вчитись. Звертання до Київстар-операторів. Люди добрі, налагодьте нашу мобільну вежу, будь ласка, тому що це знущення. Будь ласка, давайте щось робити. Тому що <laughs> я маю навчатись, в мене пари починаються. Дітки мають навчатися в школі. Член в рот засовувати, мій тобі, до речі, в рот разом написано. А я проти цього категорично. А як ти хочеш, я хочу з коханим. Ти красива, дякую. Я люблю по коханню і тільки. У мене не було сексу по дружбі. Чесно. Тебе є коханий? Секрет. Є. Ай, брекети. Ставила. Навіть на клик на один брекет. Вона мене любить, хто? Вимкнули кого. І я дорого. За зміну дуги і чотири брекети заплатила чотири тисячі. Ти. Я тебе. А я тебе не знаю. Навіть. Для любові треба познайомитись.
Познайомимось? Не знаю, не знаю, може. Ти десь працюєш? Так, я блогерка. Не заважають? М-м. Ну, як сказати, відчувається тиск дуги, і це нормально. Іноді дуга може дряпати ясна, я тоді змазую метрагілдент. Метрагілдент. Ось, отак от. Ким працюєте? Я блогерка. До речі, котам треба мотивувати, привітати, навіть у бікіні. Якщо е, все ок, то на рота не проблема, що маєш у вигляді. Потім, що саме потім? Не проблема секс після того, як людина закохалась. М, чесно і логічно. Ну, блогер – це ж не професія. А ви знаєте, Тетяна, деякі блогери, я сама дивувалась, заробляють дуже багато. Особливо, якщо це блогери-мільйонники, то можна сказати, що це крута професія. Дивлячись, хто скільки заробляє. Професія – це коли людина заробляє законно і коли людина почуває себе добре в цій професії. Я, наприклад, дуже виснажувалась, коли працювала офіціанткою. Дуже монотонна робота, одне й те саме. Це саме не те, що важко фізично, це саме противно, бо це одне й те саме. Будеш брати на рота? <laughs> Ні. Не буду. Так. А це я із ефектом. Ось так трішки. Ну, так, наче тонік наносить. І що працює. А я не вважаю, що я не працюю, коли я постійно щось записую, постійно вигадую якесь відео. Привіт, привіт, Настя! Привіт! Ламур, дякую. А в тебе є номер другої Анастасії? Просто я стерла пам'ять у о, <clears throat> телеграмі. Того, що телефон глючив, думала покращить. Покращила на трохи. І що? За деякий час і знову стало глючить. От, а номер загубила. Ви платите податки? Звичайно. І податки мені вигідно платити ще в тому плані, що якщо я заплачу п'ятсот гривень у місяць, а мені рахується пенсія. І щось сталося, у мене страховий випадок. Що у вас за телефон айфон? Не думайте, що там озеро, то просто білий будинок там виглядає. Таких нема податків. Податки, навіть якщо людина заробляє тридцять тисяч гривень, платить тисячу податків. Це недорого.
Ні, немає, на жаль, прикрість. А який айфон одинадцятий? Там мінімум три тисячі. Ну, наскільки мені люди розказують і наскільки я знаю свого досвіду, я про таке не чула. Ось податкова бере настільки багато. Я питала в бізнесменів. І за тридцять тисяч заробітку ще витрачаються з нього гроші на... Е, що, на, на що ще гроші витрачаються? На те, що людина витрачає на нові покупки, на сам магазин, допустимо. От ларьок людина тримає в якомусь місті невеликому і платить з тридцяти тисяч півтори тисячі податку десь. То, може, відсоток П Д В у вас просто враховується? Напевно. <clears throat> Ну, я розберуся ще з цим. Тут іще оформлення йде. Та ну ви що? Ні, ну серйозно. Може, мене дезінформували? Мене одне напружує, а якщо <laughs> мої вітання із днем народження або з Новим роком перестануть купувати, або ви перестанете мене дивитися, то тоді що? А як тоді назад оформлюватися? Ви така красуня і приємний голос, дякую. Мабуть, немає таких податків, ну цього не можу тоді. Дивлячись, який ФОП і спрощена дешевша. Хм, оце швидше всього там розбиратися треба. Ну, мені треба оформлення, тому що м- не хочу без оформлення працювати. І крім того, м- мені буде вигідно це. Якщо що, страховка є, якщо що, м- це правильно, я думаю. Якщо що, нараховується капітал. Знімати ФОПа, якщо це не актуально. А потім спробуй його зніми, кажуть. Ну, не знаю. Я не закінчую роботу в блогерстві. І не думаю її закінчувати. О, ти модниця, дякую. Ось, мені єдине не подобається, що ось тут з'явилась невелика дірочка. Кажуть, що ці дірочки можуть з'являтись, потім щезають. І це нормально при випрямленні зубів. Ось так, що вона щезне. І цей застрибнув майже, а цей ще ні. Давно брекети. Від липня. Рожеві резинки, <laughs> так, рожеві. От змінила вчора. Коротше, та жіночка залишається до кінця, до літа. І вона буде мені міняти завжди. Тому що лишається. І це добре. А то вона хотіла до Нового року їхати.
А мені ніколи не подобалося, що у мене до кінця кругле лице, я люблю кругле.
Пока.
Пока. А куди ви, дівчата?
Ще туди цей.
А, я зрозуміла. Коли закінчиться війна? <laughs> Ой, я надіюсь, найш- найшвидше. Я вірю, найшвидше. Найшвидше закінчиться війна. І все буде добре. Ну що ж, сонечки, дякую за приємну розмову. Дякуйте вам, що тут немає такого хейту, що ви нормально так поводитеся. Класно, дякую, що ви в мене є. То подруги твої – <laughs> це дітлахи. Так би мовити, маленькі друзі. В нас дуже виховані дітлахи. В них батьки-трударі, які тут живуть у цьому невеличкому селищі і займаються і господарством, і бізнесом. І не знаю, чому так вийшло, але менталітет тут нормальний. Такий собі древній козацький менталітет у нас козацькі краї. Насправді, <laughs> наші пращури козаки в основному. А, і тому у нас виходить, що люди співчувають один одному, підтримують леопард. Ну так. Єгор, привіт, що ти там? М-м, така от справа. М-м, тому дітлахи в нас виховані. Дивлюсь на свої брекети. Так, ну що ж, сонечки. Хорошая шуба у себя. Ну да. Дякую, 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 дякую. Мене не пропускає. А чому? Ти що там балуєшся? Тепла. Вона коротенька, але мені не холодно. Ну, зараз осінь, але не зима. Де взяла такий образ? Секрет. Часто у мене образи подарунки. Я можу навіть хитритись обміняти власний одяг один на інший. Де брекети ставила? А, в Києві.
Прикинь, я один день на сервере, у меня уже незеритовый меч, незеритовый шлем и...
Недостатньо, що недостатньо? Недостатньо теплий? Ну, я можу показати. Вона коротка.
Миколаївна, я там вам кинула повідомлення, якщо що. Ого. Дякую. Перечитай. Де взяла такий образ? Не стан... А, нестандартно, я почитала недостатньо. І з моїм зором тільки читай. Картами Таро займаєтесь? Ні, моя подружка. Можу передати контакти і можете в неї погадатися. Думаю, за сто гривень вона зробить вам хороший розклад. Правда, що була в Новгороді вчора? А ви вже вислідкували? Була. Ми проїздом. До речі, каза... Ліна там гордиться, що на неї заява не написана. На неї вже була заява написана, її знайшли, і з нею розбиралися. Законно і професійно. Дякую поліцейським. Дякую, що вони якось у нас зараз молода поліція в основному, нові поліцейські якось на нормальній службі. Вміють підтримати, і такого не було, щоб вони там кинули, як мене колись кинули в Києві. Де мені погрожували, мене залишили там на тому ж місці. Що за заява? Заява на Ліну за погрози фізичною розправою підпалом. Поліція завжди гарна в Новгороді. Ну, принаймні зараз непогано. Я можу сказати, що були випадки, коли один поліцейський мені не подобався своєю поведінкою. А зараз непогано. Ого. Ну, дійсно, тому що вже сусідка моя бабуся, вона така нервова, вона вже злякала, що вона підпалить нас. Адже людина може випити наркотиків, а прийти і підпалити, хто знає, на що вона здатна. Отак от. Ну що ж, дякую вам, дякую, що ви зі мною побули. Побіжу додому. Побіжу, бо вже починаю мерзнути. І ми налагодимо інтернет, я ще